Усіх вітаю, любі друзі! Сьогодні у випуску Шахтар втратив шанси на вихід в плей-офф Ліги Чемпіонів. Терміново Ігор Суркіс заявив, що Динамо Київ планує продати свого лідера. Нападник збірної України відмовився виконувати наказ клубу. Гравець Шахтаря покинув команду після матчу Ліги Чемпіонів проти Бресту. Друзі, ставте лайк цьому відео та поїхали дивитися новий випуск разом. Терміново Динамо Київ готується продати свого футболіста. Президент Динамо Київ Ігор Суркіс заявив, що на гравця київського Динамо прийшла трансферна пропозиція. Ігор Суркіс прокоментував чутки щодо потенційних трансферів гравців клубу. Цитуємо президента. Я розмовляв із захисником Денисом Поповим, на нього ніхто не виходив, та й не міг вийти, бо звертатися треба до «Динамо», чиїм гравцем Денис буде ще півтора року. Так само ми не отримували жодної офіційної пропозиції щодо Бражка. Інтерес навколо нього хіба що на рівні чуток, а я звик довіряти документам. Ми входимо в переговори тоді, коли бачимо офіційний лист щодо зацікавленості в наших футболістах на фірмовому бланку іншого клубу. Станом на зараз до офісу клубу надійшов лише один такий лист, і це не про Попова або Бражка, сказав президент киян Суркіс. На нашу думку, мова йде про голкіпера «Динамо» Георгія Бущана, який останній матч проти Галатасарай в Лізі Європи провів на лаві запасних. Схоже, кіпер киян остаточно покидає команду, якщо, звісно, Суркіс прийме пропозицію. Тепер номером один «Динамо» буде Руслан Нещерет. Зірковий нападник збірної України Роман Яремчук відмовився грати за команду з чемпіонату Італії. Форвард Олімпіакос Роман Яремчук міг перейти до Венеції, повідомляє видання Європа Кальсіо. Клуби погодили оренду футболіста з правом викупу, але нападник відмовився від трансферу. Роман мотивував свій вибір бажанням дочекатися більш амбітних пропозицій або від більш великих клубів. Відзначимо, що Венеція повинна була заплатити п'ятсот тисяч євро за оренду гравця з правом викупу за чотири мільйони євро, але футболіст відмовився. Нагадаємо, цього сезону Яремчук зіграв двісті шістдесят п'ять хвилин в п'ятнадцяти матчах за Олімпіакос та забив лише два голи і є гравцем ротації в грецькому клубі. Але Яремчук вважає, що його рівень досить високий, а тому Венеція – це не його стеля. Але навряд чи Яремчук дочекається пропозиції від умовного Інтера чи Мілана, а тому, на нашу думку, перехід до Венеції був би найкращим варіантом для голеадора збірної України. Але гордість Яремчука завжди заважала йому досягти великих цілей у футболі. Якби він повністю концентрувався на грі, а не на суперечках з експертами, тренерами чи іншими гравцями, то він міг би зараз бути на рівні Артема Довбика. І тим не менш, Роману ще не пізно все переосмислити та зробити правильний вибір. Тим паче, гарно виступивши за Венецію у ці півроку, він може знайти куди кращий варіант вже влітку. Друзі, яку команду ви порадили прийти Яремчуку, напишіть в коментарях під цим відео.
Легенда «Динамо Київ» Андрій Ярмоленко зрівнявся з іншою легендою киян Максимом Шацьких. Андрій, забивши два м'ячі у ворота турецького Галатасарая, збільшив кількість своїх голів за «Динамо» у Єврокубках до двадцяти трьох, наздогнавши за цим показником Максима Шацьких. Більше голів за часів незалежності забивали лише Сергій Ребров, а саме тридцять один гол, та Андрій Шевченко – двадцять п'ять голів. Відзначимо, що цього сезону Ярмоленко відзначився сьома голами у сімнадцяти матчах за клуб. І в матчі проти турків Ярмоленко в черговий раз показав свій високий рівень та клас. З виходом Ярмола на поле ми побачили нове «Динамо», яке не боїться грати на виїзді проти більш сильнішого суперника. Мабуть, авторитет Ярмоли, який він має в колективі, грає дуже сильну роль для динамівців. А тому будемо сподіватися, що Андрій ще пограє пару років у «Динамо», а не буде завершувати кар'єру вже влітку. Адже без нього та без нових трансферів «Динамо» буде дуже важко в Лізі Чемпіонів. Друзі, якщо погоджуєтесь з тою думкою, що Ярмоленко ще потрібен «Динамо Київ», то поставте лайк цьому відео. Стало відомо, де збірна України з футболу зіграє матч Ліги націй проти збірної Бельгії. Виконавчий комітет УАФ визначив місцем проведення домашнього матчу плей-офф Ліги націй між Україною та Бельгією стадіон Енріке Рока де Мурсія у місті Мурсії в Іспанії, повідомляє офіційний сайт Української асоціації футболу. Рішення було прийнято за погодженням Королівської іспанської федерації футболу. Час зустрічі буде повідомлено згодом. Ця гра відбудеться двадцятого березня. І, чесно кажучи, вибір саме іспанського стадіону здається не досить зрозумілим, враховуючи, що багато українських переселенців-біженців знаходиться в Польщі, Чехії та Німеччині. То можна було б вибрати одне з міст цих країн. Але ми вирішили грати чомусь в Іспанії, де у нас не буде такої палкої підтримки фанатів. Можливо, справа в тому, що з Іспанії легше приїжджати до Бельгії на матч-відповідь, але із умовної Німеччини відстань до Бельгії теж не така уж і велика. А тому, схоже, Асоціація українського футболу знову стрілянула собі в ногу. Друзі, як ви вважаєте, де повинна грати збірна України свої домашні матчі? В Польщі, Німеччині чи Чехії? Напишіть в коментарях під цим відео. Київське «Динамо» підписує бразильського вінгера. дев'ятнадцятирічний бразильський правий вінгер Лео Агостіньо перейде у «Динамо», повідомляє видання Меу Тімау. Гравець належить Корінтіанс та грає на правах оренди за команду Ю двадцять Фламенго Сан-Паулу. Футболіст до цього виступав за Корінтіанс Ю двадцять, в його активі тридцять два матчі за клуб та нуль голів. Дійсно, досить потужна статистика як для атакувального гравця, нічого не скажеш. Схоже, якщо цей футболіст дійсно перейде в «Динамо», то це буде черговий Клейтон, якого ми максимум один раз побачимо на футбольному полі. Черговий незрозумілий крок динамівської селекції на трансферному ринку.
Український нападник англійського клубу відмовився від трансферу до Шотландії. Форвард Сандерленда Назарій Русин міг перейти в чемпіонат Шотландії, повідомив журналіст Ендрю Тодос. Орендувати двадцятишестирічного українця дуже хотів і був близький до цього шотландський Абердін. Проте від такої пропозиції відмовився сам футболіст. Русин, як і його колега по амплуа Яремчук, вважає, що Абердін не відповідає його рівню. Це занадто слабкий клуб для Русина. Зараз він розглядає інші варіанти. Відзначимо, що Русин цього сезону зіграв шістдесят шість хвилин у восьми матчах чемпіоншипу в Англії, але не забив жодного голу та не віддав жодного асисту. І на нашу думку, перехід до Абердину був би гарним рішенням для гравця, щоб він міг отримувати ігрову практику, а не просто сидіти на банці. Але знову ж таки, чрезвичайні амбіції та гордість футболіста, як і у випадку з Яремчуком, гублять його футбольний талант. Схоже, нашим українським нападникам, які вважають себе суперзірками, треба потрохи спуститися з небес на землю, а то потім падати буде дуже боляче. Донецький Шахтар здобув другу перемогу у поточному сезоні Ліги Чемпіонів. Шахтар переміг французький Брест у домашньому матчі сьомого туру загального етапу Ліги Чемпіонів з рахунком два нуль. За гірників відзначилися бразилець Кевін та Судаков з пенальті, який заробив Азаров. Весь матч гірники домінували у поєдинку та закономірно перемогли французів. Особливо сподобалися бразильські футболісти в атаці Шахтаря. Марлон Гомес, Педріньо, Кевін, Егіналдо показали українцям Шахтаря, таким як Бондаренко, Зубков, Конопля, Сікан та іншим, їх рівень. Ці бразильці були на голови сильніші за українців, які грали в минулих матчах Ліги Чемпіонів за Шахтар. Схоже, із гірникам знову треба робити ставку на латиноамериканський вектор розвитку клубу, адже з одними українцями далеко не заїдеш. Шкода тільки, що в цьому матчі Шахтар втратив бразильця Егіналдо, який смикнув задню та не допоможе Шахтарю в матчі проти Борусії Дортмунд у восьмому турі Ліги Чемпіонів. Окрім того, на останній хвилині зустрічі смикнув задню ще й бразилець Кевін, а тому Шахтар підходить до матчу з Борусією з суттєвими кадровими втратами. Відзначимо, що для гірників це друга перемога в поточному розіграші Ліги Чемпіонів. До цього було три очки в матчі з швейцарським Янг Бойз. Друзі, якщо вам сподобалася гра Шахтаря у матчі проти Бресту, то поставте лайк цьому відео. Відзначимо також, що команда Марина Пушича зараз має у своєму активі сім очок за тур до фінішу загального етапу та посідає двадцять сьоме місце. Остання гра проти Борусії Дортмунд пройде в середу двадцять дев'ятого січня. Але шансів на вихід в плей-офф у Шахтаря майже не залишилося. Задля того, щоб пройти в одну шістнадцяту плей-офф Ліги Чемпіонів, Шахтарю треба наступний збіг обставин. А саме, по-перше, потрібно перемогти Борусію Дортмунд. По-друге, треба, щоб Мілан не програв Динамо Загреб в Хорватії. По-третє, треба, щоб Брюге обіграв Манчестер Сіті на виїзді або зіграв в нічю. І по-четверте, треба, щоб Штутгарт програв Пе Ес Же вдома з різницею у щонайменше п'ять м'ячів, за умову, що Шахтар виграє свій матч в один м'яч. Тобто шанси майже нереалістичні, а отже Шахтар, скоріш за всього, прощається з Лігою Чемпіонів.
Гравець Шахтаря офіційно покинув команду після матчу Ліги Чемпіонів проти Бресту. Шахтар повідомив на своєму офіційному сайті про продаж форварда Данила Сікана в турецький Трабзонспор. За попередніми даними, сума трансферу склала шість мільйонів євро плюс бонуси. Гірники отримають відсоток від наступного продажу двадцятитрьохрічного українця. Відзначимо, що тепер Шахтар залишається лише з двома нападниками – Егіналдо та Траоре. Причому перший травмувався у матчі проти Бресту, другий же має суттєву зайву вагу, яка заважає йому показувати гарний рівень на футбольному полі. Схоже, гірникам буде тепер не солодко. На цьому все, друзі. Ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалося, підписуйтесь на канал та пишіть свої коментарі. До нових зустрічей в ефірі. Бережіть себе та Україну!